Вітаю всіх! Безперечно, соняшник є чи не ключовою культурою для нашої країни, важливість якої складно переоцінити. Водночас одним із важливих елементів технології вирощування є ефективний захист від грибних захворювань, без якого отримати гарний та якісний врожай є вкрай складним завданням. На сьогодні вимоги, що ми ставимо при виборі фунгіциду для захисту соняшника, особливо на ранніх етапах вегетації, є досить обширними. Якісний фунгіцид насамперед повинен забезпечувати ефективність проти основних хвороб соняшника, таких як септоріоз, альтернаріоз, фомоз та іржа. Окрім того, бути гнучким в застосуванні та забезпечити максимально можливий термін захисної дії. І все це в поєднанні із збалансованою вартістю обробки. Поєднати всі ці характеристики в одному продукті, погодьтесь, надзвичайно складно. Але ми знайшли рішення, що максимально відповідає таким вимогам. Представляємо вам наш новий фунгіцид Сайпрес, препарат, що поєднав в собі два високоефективних триазоли із різними показниками системності та спектром дії, що ідеально доповнюють один одного. Таке поєднання забезпечує широкий спектр контрольованих хвороб соняшнику, швидку лікувальну дію та максимально можливий термін захисної дії з-поміж триазольних продуктів. Сайпрес – це подвійна сила захисту для високих результатів.